Слава Ісусу Христу і слава Україні! Ваші Преосвященства, дорогий владико Лаврентій, дорогий владико Борис, дорогий владико Паїсій, всечесні отці, отці благочинні, дорогі у Христі браття і сестри, вельмишановні дорогі представники нашої влади, депутатський корпус, представники місцевого самоврядування і улюблені дорогі наші парафіяни. Знову ми під покровом Божої Матері у цьому величному соборі звершили щиру спільну молитву. Знову наші серця і душі з'єдналися в одному пориві до Бога за кожного воїна, за кожного захисника і захисницю, за мир справедливий, за перемогу і за те, щоб наша земля очистилася від усякого російського бруду, щоб навіть сліду їхнього не залишилося. І ми знову відновимо лад, розмінуємо ліси, проведемо реабілітацію, це буде дуже важко. Мабуть, буде ще важче, як зараз на війні. Але ми справимося. Ми справимося, тому що ми, українці, є непрості діти. Ми є улюблені діти самої Небесної Цариці, Божої Матері. А Матір Божа про своїх дітей не забуває. Буде витерта кожна сльоза, буде відновлена справедливість, буде залічене кожне материнське серце. Час рани гоїть. І буде повне усвідомлення, розуміння і відчуття. Кожен воїн, який віддав своє життя, він вже є ще одним ангелом-хоронителем нашої української землі. Кожен воїн, який помер за Україну, став одночасно і мучеником, і праведником, тому що не ми пішли вбивати, ми вимушено взяли зброю, щоб захистити дітей, матерів і нашу святу землю.
І ми обов'язково досягнемо перемоги. Іншого варіанту не буде. Не буде, тому що так хоче Бог. Бог хоче, щоб в Україні знову встановлений був справедливий мир, досягнута перемога, і щоб знову до нас їздили в гості, щоб знову були відкриті усі храми, щоб усі храми стали українськими, щоб навіть слід зник від усього російського. І ми віримо, що так буде.